Відтепер ще три оригінальні листівки ОУН серед експонатів обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Таким подарунком потішив івано-франківський активіст, який за власні кошти викупив їх на інтернет-аукціоні. Там нерідко продають цінні речі. Саме тому нещодавно працівники музею закликали прикарпатців купувати на аукціоні речі, пов'язані з повстанським рухом, та дарувати їх музею.
Доволі часто ось такі речі потрапляють, на жаль, не до музею, а до приватних колекцій. Потім багато хто із мешканців і наших краян, і тих, які приїжджають з різних куточків України, на жаль, приватні колекції не можуть ці речі побачити. Тоді як музей дає можливість тисячам людей з ними познайомитись, їх побачити і для себе зрозуміти, за що воювала все ж таки українська повстанська армія.
Одним із перших відгукнувся громадський активіст Максим Лисюк. Він розповів, що його бабця була зв'язковою УПА, а дід дружини ув'язнений за проукраїнську позицію. Саме тому погодився, не вагаючись.
Ми з останніх пару років проводимо, у нас є така акція, приїжджають студенти зі Сходу, і ми їм показуємо, вони спілкуються з нашими студентами, ми їм показуємо, чому у нас такий сильний патріотичний рух. Ми їм показуємо, що на Західній Україні немає злих бандерівців, які готові всіх вбивати, все решта. Ми показуємо, чому ми настільки за Україну. І, скажімо, оця листівка – це є яскравим прикладом того, що українці в п'ятдесяті роки, вони, коли вже тут була радянська влада, вони все одно воювали проти тої системи. Вони все одно в п'ятдесятих роках воювали за Україну.
Ціна листівок коливається від ста п'ятдесяти до п'ятисот гривень, в залежності від її стану. Наразі музею подаровано дві листівки та одну брошуру.